Небесе пошли благодать, Життєдавче, воду освяти і всім скверним яви очищение.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
З неба пошли благодать, Життєдавче, і воду цю освяти, і всім скверним яви очищення.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Нині настав час, усіх освячує і праведний наш суддя, тож наверни душа до покаяння, як блудниця слізами взиваючи: Господи, помилуй мене. Нині вода взростив ти, Христе, джерело зцілень чесно храмі Діви, окроплення Твого благословення, ти відганяєш недуги немічні, лікарю душ і тіл наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Дівою породила ти, не знавши мужа, і дівою залишилась мати безневісна Богородице Марії, Христа Бога нашого, благай, що спастися нам. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице Діво, діл руки наших направ і прощення провини наші виблагай, коли співаємо ангельську пісню.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
Будьмо уважні ми.
Браття, знову освячують і освячені всі від одного, тому він не соромиться називати їх братами, кажучи: оповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви оспівую Тебе. І ще я буду надіятись на нього, і ще ось я діти, яких дав мені Бог. І оскільки діти причетні плоті і крові, то він також прийняти те саме, що смерті позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерті все життя трималися у рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове, тому він повинен бути усьому подібним братам, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою дію і завітання Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла
Господи,
на воду цю очищена дія, життєвої Тройці, Господу помолимось. Щоб була вода ця серебряна душі і тіла від всякої сили ворожої Господеві помолімось.
Господи,
Господи, послав Господи, Твоє благословення Вселенське, освяти воду цю, Господу помолимося.
Освячуючи Духа, освяти воду цю.
І нині ниспошли благодать Пресвятого Животворчого Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
І нині ниспошли благодать Пресвятого Животворчого Духа Твого, і всели, і освяти воду цю.
Подай нам через споживання води цією кроплю водою нею Твоє благословення, що змиває бруд пристрасті Тобі. Молимося, завітай, милосердний до нас, немічний, і зціли наші недуги, душевні і тілесні, з ласки Твоєї молитвами пречистої, преблагословеної лиці нашої Богородиці Вседіви Марії, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, предтечі святого Іоанна славних, і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святих отців наших, великих ієрархів і всього світу, учителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святих отців наших, Афанасія, Кирила, Патріархів Олександрійських, святого отця нашого, Спиридона Тримопільського чудотворця, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих отців наших, рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого рівноапостола великого князя Володимира, святих отців наших, всієї України, чудотворців Михаїла, священномученика Макарія, Дмитрія, Вікентія, Феодосія та Йосафа.
Многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, дай Боже вам.
Бо Ти єси джерело зцілення, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з сподвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Миру всім!
І духові Твоєму.
Бо Ти єси освячене наше, Тобі славу і поклоніння віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Ми ще будемо дивити в Німеччині.
О, Миколаївна попалася. Ходіть прямо.
Назареті зацвіла лелія, то на світ вродила Марія, Діва прекрасна, як зоря ясна, як ся з'явила, всіх звеселила на землі, як ся з'явила, всіх звеселила на землі.